І ми переходимо до актуальної лінії фронту, дивимося, що відбувається там на онлайн-мапі Deep State. І традиційно ми розпочинаємо з межі Харківської та Луганської областей. Наші сили повідомляють, що відбили атаки в районах населених пунктів Макіївка, Стельмахівка та Площанка. Три населені пункти, вони від Сватового до Кремінного приблизно тут і розташовані. Окупанти ж кажуть, найзапекліші бої тривають в районі Червонопопівки. Червона Попівка розташована практично над Кремінною, і через неї якраз пролягає дорога, як ви бачите. Також наше командування повідомляє, що через високу ефективність засобів вогневого ураження сил оборони у місті Старобільськ Луганської області противник посилено почав перевіряти мобільні телефони місцевих жителів. Особлива увага приділяється особам, у яких в списках є номери абонентів українських операторів зв'язку. І от щодо Кремінної також хочеться поговорити, тому що ми дуже часто про неї говоримо в контексті того, що наші військові намагаються туди просунутися. Ось ми бачимо, на карті вчора було оновлення біля Діброви, тобто ми бачимо, що вони її взяли буквально в півкільце, і зовсім скоро, ми сподіваємося, вони дійдуть і до самої Кремінної. І окупанти замінували увесь напрямок Сватове-Кремінна. Таке в ефірі Фрідом зазначив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Каже, кожен метр дається нашим військовим дуже важко, але перевага залишається на боці Збройних сил України, попри перешкоди, що залишили рашисти.
У них было достаточно времени для того, чтобы подготовить оборонительные рубежи, совершенно разнообразные, начиная от там окопы, какие-то норы в лесопосадках, плюс все заминировано полностью. Причем э, заминировано, знаете, так, что ни у кого нет на самом деле минных карт, потому что минировали и вручную, минировали дистанционно э, с помощью специальной техники и ракетами. И плюс э, шло такое, ну, можно так сказать, э, как бы естественное заминирование э, в результате того, что э, просто где-то падали мины или ракеты, или снаряды, которые не разрывались. Поэтому э, тяжело продвигаться вперед, когда, ну, впереди просто сплошное заминированное поле со всех сторон.
І далі також говоримо про лінію фронту, переходимо на Донецький напрямок, найгарячіший, ми знаємо, але як ми вже кілька днів говоримо, говоримо, увага окупантів, вона перемістилася із Бахмута вже на Соледар. Наші військові, звісно, як можуть, відбивають атаки окупантів. Якщо говорити загалом про цю лінію фронту, то вони відбили атаки в районах дев'яти населених пунктах. Ну і аналітики Deep State, на жаль, зазначають, що окупантам вдалося взяти під контроль Бахмутське та суттєво Просунутися у бік центру Соледара. Самі ж окупанти, вони зазначають, що вони взагалі прорвали повністю оборону Соледара і вони вже перебувають у центрі міста. Однак жодного офіційного підтвердження цієї інформації немає. Про це говорять поки що тільки російські медіа. Через флангові прориви нашим захисникам доводиться вирівнювати лінію бойового зіткнення. Продовжує ворог так само наступати, пробувати атакувати і південніше від Бахмута. Там наші військові ці атаки стримують, але ворог активно працює саме в районі Курдюмівки, а також Кліщіївки. І Бахмут окупантам не дається все-таки взяти під контроль вже понад півроку. Саме тому ворог змінив тактику, йде не в лоб, а намагається зайти з інших флангів. Таке в нашому ефірі розповів солдат-гранатометник п'ятого окремого штурмового полку Юрій Сиротюк Мамай. Він уточнив, що деякі свої промахи окупанти й досі не виправили. Вони продовжують відправляти своїх солдатів на маршрути, які під постійним вогнем наших сил.
Це безглузде самогубство було атакувати Бахмут в лоб, тому зараз росіяни намагаються пробувати обійти Бахмут з флангів, сконцентрувати свої зусилля північніше і південніше Бахмута, заставити, ймовірно, таким чином заставити українську армію відійти, як ми були змушені відійти від Лисичанська. Тому дійсно зараз вогонь зосереджується, переважна атака росіян на сусідньому Соледарі, бо це може дати їм змогу відрізати українське групування, яке знаходиться біля Сіверського Дінця, біля міста Сіверська, ускладнити ситуацію нашому Лиманському групуванню. Але я думаю, що і там противник зазнає невдачі, тому що ну, тактика, яку він застосовує, це тактика абсолютного самогубства.
Далі ми переходимо до Авдіївського напрямку. Тут останні тижні вже не так активно, як було раніше. Дещо послабився тут ворог і не так сильно штурмує вже Авдіївку і її околиці. Однак, власне, в Первомайськ він намагається просуватися. Ми розуміємо, чому ця, це місто для нього важливе, тому що це місто якраз розташоване там, де розташована дорога, а дорогу захопити їм дуже важливо. У Мар'їнці ситуація залишається стабільною, але тяжкою, як ми розуміємо. Певно, що в центрі міста, як і раніше, там продовжуються бої, наші військові тримають свою оборону і вже який час не дають окупантам просунутися далі. Якщо говорити про окуповані території на Донеччині, то, схоже, там готується мобілізація тих, тих, хто навіть не досяг ще повноліття. Так, з першого січня у місті Донецьке співробітники так званих військових комісаріатів розпочали збір інформації про громадян дві тисячі шостого року народження для поставки на військовий облік. Таке зазначають у нашому Генштабі.
І ще ми трохи поговоримо про південний наш фронт. Там просувань немає ні з боку наших сил, ні з боку окупантів. Але ми знаємо, що тут наші військові застосовують таку тактику. Вони повністю намагаються вибити ворога і шпуляють по їхнім базам та е, складам з боєприпасами. І начальник Українського об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін п'ятого січня заявив, що російські війська ведуть оборонні дії в основному в Херсонській області, а в Дніпрі та на островах Дельти використовують невеликі диверсійно-розвідувальні групи, намагаються досліджувати українську оборону. Також є інформація, що в тимчасово окупованій Каховці, вона розташована, ось тут загарбники впроваджують руський мір, вони намагаються заборонити обіг української гривні, здійснюють рейди торгівельними точками та погрожують вилученням не лише готівки, а й товару у разі виявлення українських грошей.